Ще цю озвучку не включив. Так, ну я можу що? Я можу відкрити Twitch.
На стол, на стол. Другой самую
А чо чорний екран, не пойму?
А чо чорний екран, не пойму?
А, ні, все є, все працює хорошо. Так, maybe later. Так, maybe later. М-м-м. Все одно якось так цікаво воно показує, не пойму, що за движуха. М-м-м. Чого чорний екран? Ладно, сейчас ми YouTube глянемо, значить. Закрити YouTube. Не, хорошо, YouTube показує, що Twitch виділується тоді? Що за движуха?
Мы все сделали с тобой.
Так, тут так вибивається хорошо. Е, панель інтерфейсу, Restream канали. Так. Це все працює, це теж працює.
Христос воскрес!
Здорово, здорово, Санька, здорово. Чо мені вибивати чорний екран? Чуєш, Саня, ну я в Т Г щас у групу закину цей ссылку на Twitch. А ну зайди на Twitch, скажи, трансляцію видно, не видно, і що там по качеству і по звуку. Бо я щось з телефона свій Twitch відкриваю, щось воно у мене в цей. Поняв. Приколи лове. Непонятні. Тупо чорним екраном вибивай, капець. Бо YouTube то я бачу, типа, поняв?
Мене сюди закинуло.
Не, ну TikTok то понятно. <clears throat> Та там сейчас везде. Бля, Монік надо по-любому, бо я, ну, на даний момент бачу тільки чат TikTok і все.
На воротник.
Того самого. Тоже чорний екран? Просто тупо чорний екран мандує і все, да?
Равлик Серголіс, привіт.
Бо на цьому.
Равлик Лібва, привіт.
На Ютубі показує, на Ютубі все чотенько. А що Twitch виділується, тоді я не пойму.
Командир, ну ти і снайпер.
Кстати, на ютубе вообще картинка огонь. Блять, мое почтение. Де закинув, закинув одненьку, хорошо.
Підкошена ще.
Та тай пограв там.
Це ти вже О Б С-ку налаштував?
Да, да, да. Є там ще деякі моменти, які б хотілося б трішки уточнити, типу, поняв, не пойму, в чому прикол, типа, вебка включається або О Б С, поняв, або Live Studio, одне із двох. Типу, надо дивитися, поняв, не пойму чого. Вирубає, або там включає, або тут включає, типу, поняв. Не дає щось соєдинить, короче.
Водій бухий.
Тут провтикав твар. А тешечка, щас я приїду, маленька. Не нервничай, щас. Я вже в путі. Манюня. Ну, на ютубі, я ж кажу, на ютубі воно видно чотенько. Вообще огонь все.
Чоботи крадуть, на ходу підкови зривають. Навідник орел.
Арта мені. Арта більше наглушила мене, чим натаранила.
Траки цілі, їдемо далі.
Цей, науронила.
Гарно попрацювали, поїхали.
А тешечка, щас. Да, я докидешуся. вісімсот дев'яносто дев'ять, да, альфи. Ну, вряд ли вилити таке.
То навіщо вам моя гусь? Запаски є, а то гав.
Диви, блядь, в упорі серйозно я з дуплета одной пробиваю, одной ні.
Навідник орел. Бінокля поламали, всі так далеко.
<clears throat> Ну, пойдет.
Гусениці позлітали, нам кінець. Ага, взуття забрав, усім гаплик. Водію дісталося, повземо, як черепахи.
Курва коричнева.
Квиток в ангар отримав.
Я приїду.
Чоботи вкрали. Роззули гандони. Гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставили.
Що за херня, мені от цікаво, блядь. Десь щось у мене не підтягло, або Restream не підтягнув, я не пойму. Сейчас ми попробуємо переключити. І так само я не бачу чата ні Ютуба, ні цього. Де цей Twitch? Закрить профіль. А що ж він так? Я не пойму, глюки ловить Twitch цей.
Твич не показывает.
Да, я ж дивлюся, що Twitch не показує. Я не пойму, що за херня. Тупо так глюче жорстко цей Twitch щас. Я просто ну не пойму, що за херня. YouTube показує, бо YouTube. А Twitch просто тупо чорний екран вибиває і все мені. Я даже, типу, не можу глянути свою трансляцію. От в чому прикол.
Показало завершена.
Угу. Я сейчас перезапущу просто її. Я сейчас і YouTube. Так, хорошо. Дивимося.
Щось непонятно, чого за Twitch не робить.
Ну, типу, поняв, чорний екран вибивав мені. Так я даже з телефона заходжу на твою трансляцію, поняв?
Угу.
Подобавляли якоїсь херні, блядь. Сюди непонятної.
О, у мене розвисло.
У мене даже, ну, типа, я в Twitch заходжу, поняв, в саму програму, у мене телефон глюки ловить.
Угу. У мене вже нормально все показує. Чекай секунду.
О, все. І у мене паше. Так, хорошо, Twitch паше. YouTube. Так, YouTube теж показує. А ну, мені треба, щоб цей. Е, щоб на Твічу і на Ютубі зайдіть, черканіть просто по смс і все. Андрюха, сделаешь?
Що, е, на Твічі, типа?
Е, да, на Твічі в чаті щось напиши і в цьому щось напиши. О, Сірібас на Твічі написав ку. Хорошо. Так. І ти на Твічу написав туць-туць, есть, хорошо. Чат виводить. Тепер ще на Ютубчику. Що-нибудь де-то. Ну, а так по звуку все чотенько, чутно, хорошо, все качество, картинка теж нормально, да?
Угу.
Тоді огонь. Тоді вообще шикарно.
А на ютубчику закритий чат тебе.
Хорошо, як його відкрити тоді? В чому прикол?
Е, откритий, чекай. Ого.
А чо в мене чат закритий на Ютубі?
Чат.
Ще. Щас. У мене хром максимально тупить.
Твіч знову чорний.
Твіч знову чорний?
Да, Twitch опять чорний.
Це, мабуть, у мене щось. Поняв? Мабуть, це щось у мене.
Ну це треба, наверное, Юрчика, щоб допоміг.
Це десь щось, щось десь. Типу, поняв, ви ю...
Ютуб не знайшов.
Вйожується.
Угу. Ютуб щас скину в этот, в групу.
Ти поки може Twitch відцягокайся, а цей.
Та ще ж треба зробити, щоб на Ютубі коменти були.
А на YouTube хоча б. А, блін.
А, я Twitch скинув, підожди, я скинув опять знову Twitch. Ось YouTube, зараз закину YouTube. Так, поділитися. Більше. Т Г. Чат, оп. Скинув YouTube. У мене, кстати, я з телефона дивлюся, у мене Twitch, ну, показує. Поняв?
Нема чату. Час.
В реальному часі все показує. Типу, поняв, от на даний момент реально все працює, все показує.
Угу.
А як от чат увімкнути на Ютубі, я щось не поняв.
Так. У мене нема. Чат для це... для цієї трансляції вимкнено. А ну.
Щас, будемо дивитися.
Це треба через YouTube Studio, через Google треба дивитися.
Да, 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 я же цей заходжу щас. YouTube. Е, так. Ні, трансляція йде, все показує в мене.
Ну в тебе да, бо в тебе адмін права, ну в мене немає, я тобі зараз даже скину скріншот.
Ні, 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 ти не поняв. Ну, типу, мені тільки що прийшло, що типа лайв-трансляція завершена, типу, поняв. А, то може предыдущее прийшло.
Ага.
Хоча все працює. Так, хорошо.
Ну, чат, чата нема.
Творческа студія YouTube.
Надо, скинув ТГшку тобі.
Е,
Що не відображається чат.
Твіч чорний, Ютуб чат не працює.
Щас все.
Чат для цієї трансляції вимкнув.
Та що це за херня? Общий канал. Розширені настройки.
А що воно мені тут?
Так.
А ну ти можеш свій YouTube відкрити?
М, Зараз, секунду. YouTube. Цей.
Та щас усе налаштуємо.
Тут студія.
Це ж я тестовий запустив поки.
Е, студія. Контент. Прямі трансляції. А ну, чекай, зараз теж свою студію. Е, Запланувати. Фарм. Тиць, тиць, тиць. Зараз подивлюся. Субтитри, коротка затримка. Чат, модерування. М. Десь тут чат є вообще чи аналітика, там якісь трансляції. Змінити. Так, тут може десь в налаштуваннях дозволити.
Щас, подожди, в мене походу.
А, ком... коментарі. Ось вроді. А ну цей, відкрий О Б S. Ой, тьфу, да, ой, тьфу, яку трансляцію відкрий мені в цьому.
Щас, щас, щас. У мене було вибрано для цього, для... Да, всі відео на моєму каналі предназначені для дітей. Типу, із-за цього коменти були закриті, походу.
Може, і да. Бути таке ще, кстати, до речі. Там треба зробити інші, може, налаштування. А ну. Я- Ти поміняв?
Угу. Ну це все одно прийдеться перезапускати, поняв?
Так. Перезапустити, да, трансляцію на Ютубі.
Щас я перезапущу. І ми побачимо О Б S-ка.